5 лютого на ганку Криворізької школи №108 відбулося урочисте відкриття меморіальних дощок та вшанування пам'яті колишніх вихованців закладу Олександра Волчка, Владислава Фастівця, Сергія Луцика та Євгена Ткаченка, воїнів, які стали на захист України та героїчно загинули, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Солдат Олександр Волчок був енергійний, веселий, товариський, життєрадісний та завжди готовий прийти кожному на допомогу. 1 травня 2024 року пішов на війну добровольцем. Чоловік долучився до лав 3-ї штурмової бригади. 8 жовтня 2024 року, у свій день народження, захисник героїчно загинув під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Макіївка Луганської області.
Він був дуже добрим чоловіком, хорошим батьком. Ми будемо його завжди пам'ятати, він буде в наших серцях. І дякую, що будете теж пам'ятати і не забувати наших героїв.
Солдат Владислав Фастівець був молодим, відповідальним та справедливим. Він гарно володів комп'ютерними технологіями. Чоловік мріяв жити щасливо та вільно у незалежній Україні. У травні 2023 року Владислав був прийнятий на військову службу оператором радіоелектронної розвідки розвідувальної роти. 13 жовтня 2024 року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, герой віддав своє життя.
Він був дуже добрий, чуйний, молодий чоловік.
Хороший син.
Хороший син, да, він все для мене робив. Я буду за ним дуже сумувати і скучати. Я горжусь таким сином.
Сергій Луцик завжди був веселий, порядний, щирий та добрий. Чоловік дуже хотів, щоб війна закінчилась. У мирний час він працював на південному гірничо-збагачувальному комбінаті, де був зварювальником. Мав досвід служби в АТО. Долучившись до лав ЗСУ, став молодшим сержантом, командиром стрілецького відділення стрілецького батальйону. 25 червня 2024 року захисник загинув під час ведення бойових дій біля селища Липці Харківської області.
Сережа для нас був більш ніж зять. Це людина добра, відчайдушна, безвідказна. Це людина з великим серцем, яке любило нашу країну, наших дітей, нас всіх, відповідальна людина.
Він завжди залишиться в наших серцях.
Солдата Євгена Ткаченка згадують відповідальним та веселим, завжди готовим прийти на допомогу. За мирного життя закінчив міжрегіональний центр підготовки звільнених у запас військовослужбовців, де отримав спеціальність автослюсаря. Працював водієм. 12 квітня 2022 року чоловік був прийнятий на військову службу. 3 вересня 2024 року захисник героїчно віддав своє життя під час проходження військової служби в селищі Угроїди Сумської області.
Син у нас був що з перших днів рашистського нападу, він пішов захищати. Добровільно пішов, хоча його <laughs> в армію не брали від нього. Веселий був, наша допомога була, опора наша була. Завжди допомагав.
Імена та історії Олександра Волчка, Владислава Фастівця, Сергія Луцика та Євгена Ткаченка назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Вічна пам'ять героям, які поклали своє життя за наше світле майбутнє. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.